Що ми будемо сьогодні готувати? У мене є по плану приготувати сьогодні ось такий салат з печінки тріски. Це не на кожен день салат, не всім він підходить, це не бюджетний, але нам подарували отаку баночку печінки тріски. Вона лежала, лежала, я не знаю, як її їсти вперше. Готую вперше. <laughs> Це такий експеримент. І взагалі будемо пробувати печінку тріски вперше. Всі кажуть, дуже смачна, ну, спробуємо. Що нам потрібно для салату з печінки тріски? Баночка 115 грамів печінки тріски, 3 яйця, шматочок сиру, баночка така, не ціла, пів баночки кукурудзи. У мене є такий пів огірочка, верхівочка, і це я трішечки вибрала, зелененька цибулька і майонез. Ну, сіль, перчик до смаку. Ця консерва дуже корисна. Потрібно трішечки так розімняти, не зовсім, а на дрібнішенькі шматочки. <laughs> Вона ледве дно покрила. Але що ти поробиш? Ну. Смачненько. Беремо яйця. Я беру таку сіточку і буду натирати сіточкою. Яйця розрізаю ось так. Цією сіточкою хто як робить, так і робить, а мені подобається так. Розрізала, і квадратики будуть рівненькі і гарненькі. Ось так. Кукурудзу беріть провірені торгової марки, щоб вона була солоденька. Нам потрібно буде десь 2/3 баночки. Нарізаємо цибульку. Додаємо до салату. Нарізаємо огірочок. Все такими кубиками однаковими, як яйце, як кукурузка, щоб салатик був охайний. Натираємо зовсім небагато сиру. Пів такого шматочка, грамів 30. Спочатку перемішуємо його ось так.
А пахне так. Печіночка тріски дає свій аромат. О. І виглядає так по-святковому і в той же час по-весняному так. Дуже-дуже-дуже смачно. Присолюємо, трішечки приперчимо свіжим меленим перчиком. Ось так. І додаємо. Можна просто отак в салатнику, а можна мене, похвастаюсь, в мене є обновочка. Я давно хотіла таке кілечко, тому викладаю сьогодні по-святковому в кілечко. Гарненько втрамбовуємо. Він такий яскравий. Хто може захоче додавати помідори, щоб було ще яскравіше, то я вам раджу серединки вирізати, щоб не було соку. І ось так. Опля! Фокус вдався. Ви погляньте на цю красу. Ви тільки погляньте на цей диво-салатик. Гляньте, скільки тут кольорів. І він вже виглядає так свіжо-свіжо, легко-легко, по-весняному, по-літньому. І на смак неймовірно смачний. Салат вийшов неймовірний. Готувати однозначно буду. Точно весна. Цей салат такий самодостатній, що більше ніякої страви не потрібно.